Всім добрий день! Наразі спостерігаємо другу хвилю цвітіння плетистої троянди П'єр де Ронсар. Що я можу сказати? Ну, звичайно, вона, друга хвиля, вже не така пишна, як перша, але є такий значний плюс – це те, що зараз вже немає такої спеки. От, і самих тріпсів теж вже набагато менше. А самі квіти більші за своєю формою, за своїм розміром. Вони більші, вони більш яскраві, більш насичені. <laughs> Вже дуже сильно понаростали і базальні пагони, і взагалі кущ, він, сам габітус куща, він просто величезний, не вміщується в камеру. Висота приблизно вже, ну, 2,5 метри до 3 точно. Це один кущ. Ось другий кущ. На жаль, зараз є деякі обставини. Я була відсутня майже 2 тижні. За трояндами я не доглядала. І я бачу, що після дощів, звичайно, трошки опора похилилась. До речі, ось базальний пагін цей у мене десь уже за 3 метри вишки, він заввишки став. І ось гілки похилилися. Але все одно він квітне, так, з'являються нові хвороби. Ну, вони все ж таки старі, але я маю на увазі, що спостерігається і є і плямистості. Чорна плямистість, трошки іржа десь теж з'являється, якщо придивитися. Ну, і за рахунок того, що дуже багато зеленої маси. От, кущ більш гірше, як то кажуть, провітрюється і, звичайно, з'являються плямистості. Тут потрібно знову робити обробки від плямистостей. Що ще? Шкідники. Ну, наразі шкідники залишаються ті самі. Це тріпси у нас, хоч їх і менше вже популяція. Потім гусінь з'являється, особливо на молодих пагонах. Ну, тут не видно, але є, на інших трояндах є. От, тобто гусінь і ще один такий шкідник, який зовсім мені не подобається. Це Господи, забула, на жаль, <laughs> як він називається. Ну, у будь-якому випадку від шкідників ми можемо застосовувати Вермітек. Ой, не Вермітек, а Маврік. Маврік, чому Маврік? Тому що все-таки ми троянди квітнуть, бджолки літають, і нам треба зробити так, щоб бджолки літали і далі і не травилися цими препаратами. Так само ось на другу хвилю зайшов. До речі, оця троянда, яку знімала, казала, що вона мені не подобається, буду пересаджувати її, бо вона в мене дуже сильно розростається і хилиться. Після дуже короткої обрізки вона видала мені невеличкі такі гілки. І ось, будь ласка, розаріум. Якісь гілки в нього ще тільки-тільки на бутонах. Не підв'язувала я ці гілки молоді, нові, я ж кажу, не було часу і зараз його немає. Дуже багато роботи і є нюанси, що я в сад вже не заходжу. Не буваю просто вдома, тому, але все одно радує око яскраві, яскраві троянди. Тому не забуваємо обробляти, чекати сухих таких днів і обробляти трояндочки, щоб вони були здорові. Так, що стосується різного живлення, в принципі, коли трояндочка у нас цвіте, живити її не треба. Після цієї хвилі цвітіння ми будемо вносити калійно-фосфорні добрива. І майже до самої пізньої осені. Так, потім ми можемо калімагнезію внести і все. І взимку в нас трояндочки мають увійти вже. До речі, обрізки також ми не робимо вже такі сильні, тому що це буде провокувати ріст нових пагонів, а нам цього не треба. Нам треба, щоб троянда в нас утворювала міцні свої пагони, які є. Тобто наповнювала себе цукрами, цукром таким спеціальним, да, для того, щоб у нас пагони перезимували. Ось так. На все добре.